19 вересня Печерський районний суд Києва звільнив з-під варти командира роти колишнього спецпідрозділу «Беркут» Дмитра Садовника. Його підозрюють в розстрілі 39 активістів Євромайдану на вулиці Інститутській. Підставою для зміни запобіжного заходу із арешту в СІЗО на домашній арешт для судді стало те, що підозрюваний в особливо тяжкому злочині має квартиру в Києві, дружину, а також трьох дітей. На думку судді, це дає гарантію, що колишній спецпризначенець не тікатиме та не ухилятиметься від кримінальної відповідальності. В Генеральній прокуратурі України обурені таким рішенням судді і вже готують апеляційну скаргу. Цікаво те, що суддя залишила під вартою двох інших підозрюваних у цій справі, а їхнього командира відпустила під домашній арешт.
Люди, которые являются подчиненными, которые выполняют как бы его приказ, они достаточно опасны, и их необходимо оставить под стражей, потому что они могут повлиять на следствие. А человек, который отдает приказ, который фактически имел контроль над всеми другими, кто в те дни осуществлял выстрелы по его приказу, он почему-то является неопасным.
Печерський суд столиці вже давно зажив слави скандального. Саме цей суд виносив рішення у справі екс-ректора Національного університету податкової служби Петра Мельника. Нагадаємо, саме Печерський суд відправив ректора під домашній арешт, звідки він утік. Саме цей суд відправляв за грати активістів Євромайдану під час зимових протистоянь у Києві. І от суддя цього ж суду знову ухвалила скандальне рішення.
Нам, у всякому випадку, вона невідома, щоб людей, яких можна засудити до довічного ув'язнення, звільняли під, ну, можна сказати, що його звільнили фактично під особисте зобов'язання, тому що ніяких ні технічних засобів в рішенні суду не було. І взагалі єдине обмеження, яке було винесено суддею Волкову відносно Дмитра Садовника, це перебування у нього вдома з 11 вечора до 7 ранку.
В суспільстві вже давно активно обговорюють діяльність Печерського райсуду столиці. Українці впевнені, цей храм правосуддя давно себе дискредитував. Про це кажуть і правозахисники.
С моей точки зрения, 80% всех дел все решается за деньги. Вот. И честное решение суда отстоять, ну, нереально. Нереально. Вот. Даже если хороший адвокат, вот, он все равно сталкивается с тем, что сражается с финансовыми возможностями стороны, с которой он, скажем так, судится или защищает своего клиента.
Що ж може змінити ситуацію? Деякі депутати вирішили діяти досить радикально. Наприклад, нардеп Сергій Власенко підготував проект постанови. Народний обранець пропонує взагалі ліквідувати Печерський райсуд як такий, що повністю втратив до себе довіру.
Слід наголосити, що на сьогоднішній день усі судді цього суду і сьогодні відправляють судочинство іменем України, хоча сплюндрували себе як судді та продовжують виносити незаконні заангажовані рішення. Верховна Рада України як вищий законодавчий орган зобов'язана вчинити усі можливі заходи щодо припинення діяльності найбільш одіозного, скомпрометованого та дискредитованого суду України.
Однак Печерський суд далеко не єдиний суд, рішення якого викликають обурення. Якщо ліквідовувати кожний український суд, в стінах якого ухвалювали незаконні рішення, то, як це не гірко звучить, судів в Україні фактично не залишиться. З іншого боку, в Україні вже почав діяти закон про люстрацію суддів, офіційна назва якого про відновлення довіри до судової влади в Україні. 12 червня 2014 року Вища рада юстиції оприлюднила офіційне повідомлення про створення тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів загальної юрисдикції. Відтак закон вже ніби має діяти. Члени комісії наразі збирають звернення, потім мають проводити розслідування і надалі суддів, що приймали незаконні рішення, мають покарати. Але тимчасова спеціальна комісія лише 6 місяців збиратиме заяви, а скільки часу займе повний процес люстрації, ніхто не прогнозує. Суспільство вимагає змін вже зараз. Звісно, Україні потрібні суди, закони мають діяти і судді повинні продовжувати свою роботу. Але як досягти змін, коли практично всі пороки судової системи, які були при попередній владі, залишились? І в установах, ймовірно, до цього часу працюють судді, які або під тиском, або за гроші, або з своєї ініціативи приймають незаконні рішення. Чи можливо хоч трохи оздоровити судову систему вже зараз, доки люстрація ще не діє на повну силу?
В Чехии тоже была такая же ситуация, тоже люстрация была, проходила она на протяжении 9 лет. То есть сразу оно ничего не решится. Вот. Многие решают, думают, как люстрацию сделать, всех поугонять, новых набрать, и все будет хорошо. Не будет все хорошо. То есть эта система, она строилась годами, и убирать ее точно так же надо годами. То есть если уволить всех глав судей, районов, городских, генеральную прокуратуру, всех, скажем так, убрать, люстрировать, все разрушится. Надо постепенно. В ближайшие 2-3 года, ну, ничего не изменится. Но народ должен не забывать о том, что люстрация есть, закон принят. Они должны давить на своих, скажем так, тех людей, которые они выбирали в парламент, там, в район, в город, куда угодно, и через них, чтобы это все происходило, менялось. Нужны новые лица, а эти новые лица даст народ, которых он выберет.